Юридична реакція вчора з мого боку вже була оприлюднена, в тому числі публічно. Були направлені термінові акти реагування, юридичні документи від мене до військової служби правопорядку, до правоохоронного сектору, до Міністерства оборони України, де я вимагаю термінового прозорого розслідування та в разі підтвердження цих фактів до притягнення до кримінальної відповідальності. Я дивився вчора особисто реакцію речника Міністерства оборони. На мій погляд, факти, як мені стало вже відомо, були звернення ще з вересня поточного року по цій ситуації. Ми зараз перевіряємо не тільки от факт, який нам став відомий, але й яка була реакція на попередні звернення. Тут окрема подяка щодо народним депутатам, які ці факти викрили під час діяльності ТСК, яка була створена на базі українського парламенту. Разом з народними депутатами ми так само будемо проводити додаткові зусилля щодо захисту прав військових. Взагалі, напрямок захисту прав діючих військових, правоохоронців – це один з напрямків в нашій роботі. За цей рік від діючих військовослужбовців ми отримували достатньо велику кількість звернень. Здається, близько 4 тисяч. І по кожному питанню була від нас юридична реакція. На першому місці це звернення, які стосувались порушення прав на відпустку, порушення прав на виплату одноразової грошової допомоги, пов'язано з пораненням. Також були окремі звернення щодо незаконних дій командирів. Ви ж розумієте, що це вже таємниця слідства. Ті відомості, які нам стали відомі, ми виклали все в юридичному документі, який направили. Я завжди користуюсь в своїй роботі юридичними документами. Від мене лист пішов, офіційне звернення. Тепер я чекаю офіційної відповіді у вигляді листа. Після того, як я її отримаю, я готовий додатково публічно його прокоментувати.